Сержант Пеппер на городі. Тут за ним зовсім ніякого немає уходу. Такі сердечка тут теж невеличкі, у дворі великі. Там з крану вода тече, то інколи й поливаєш, але погляньте, яка загрузка шикарна, як він гарно в'яже. Це у нашому пекельному регіоні, Дніпропетровська область. От завжди вигорає пилок, сердечко. І ось нав'язав, нав'язав. Так, тут на городі десь метр 40, метр 50 висота кущів. У дворі за 3 метри. Поки. Ну, такі гарнюнькі. Сержант Пеппер.